Мали ви грошей багато, щодня щоб їли шоколад.
В небі прилетів, а за ним сорока. Вчився, вчився та й заснув я серед уроку.
Мене звати Марія Байкенич. Я з 4 А класу. Я приймаю участь в художніх та хореографічних конкурсах.
У цій школі навчалася я теж, закінчила її. Потім віддала туди свою дитину Марійку. І тому що, ну, в моїх споминах це школа радості, добра. І зараз ми хочемо пронести навіть в цей воєнний час, пронести оцей промінчик внутрі, оце тепло, оцю надію, що у нас відновиться школа і все буде так гарно, як було колись.
В звичайній школі. Це балакали про все. Ну, про ігри, просто балакали. Я там роблю роботів з Лего, які рухаються, там я можу, да, спрограмувати, щоб я мог їх управляти. Техніка, дзюдо і ще конструювання, там ще є. Там багато чого.
4 роки ми провчилися в нашому рідному «Сузір'ї». Тобто майже рік ми до початку повномасштабної навчалися у школі. Нам дуже подобалося «Сузір'я». Це у нас як, не знаю навіть, як навіть сказати, це якась така пам'ятка, коли ти мріяв, що твоя дитина піде в цю школу. І коли був перший клас, ми були надзвичайно щасливі, що наша дитина буде навчатися в цій школі. Так само у нас є менша дитина, яка також в цьому році йде в перший клас у «Сузір'я». Навчалися ми 2 роки дистанційно, були на зустрічі тут в «Гранях» також. Це було дуже важливо для дітей. Вони дуже щасливі були, що вони зустрічаються зі своїми однокласниками, з друзями, які там в паралельних класах вчаться, зі своєю вчителькою. І із лютого цього року ми почали навчатися в підземній школі. Ну, це класно, що я можу сказати. Навіть це підземна школа, так, ми спускаємося під землю, але наскільки це все гарно організовано, все класно. Діти щасливі, максимально щасливі, що вони можуть бути разом, навчатися.
Ткаченко Богдан.
Закінчився у нас навчальний рік. Здобули багато різних досягнень наші учні, приймали активну участь в Раді Олімпіади, приймали активну участь в МАН Юніор Техніка, здобули призові місця. Краще навчатися очно. Дітям воно більш доступніше, живе спілкування, особливо з НУШ 5 клас. По новій системі ми проводимо набагато цікавіші заняття. Ми з ними активно спілкуємося на уроках, і це має надзвичайно великий позитивний результат.
Залишається.
Да. І чи Лен, чи махайте там потім, да?
Да, і помахаю.
Ні, тільки я
В нашому Сузір'ї закінчили, перевели ми на наступний навчальний рік 597 дітей. З них 45 випускників 11 класу. Вони 16 з них отримає золоті медалі. Ми говоримо це по старинці, так? Але на сьогоднішній день це свідоцтва з відзнакою. Ми випускаємо і переводимо до 10 класу наших дітей. І велику маємо надію на те, що вони підуть з нами в 10 клас, і ми вже готові сказати, що їх буде цих 10-х три класи. Велике свято, яке було саме проведено 30 травня, воно узагальнювало собі це і свято останнього дзвоника, і традиційне свято «Зірковий Олімп», на якому ми нагороджували наших учнів, які мали вагомі результати в інтелектуальних, творчих, спортивних конкурсах. Таких учнів було 94. 34 вчителя теж були нагороджені грамотами різних рівнів і департаменту освіти, і відділу освіти Оріхівської міської ради, і військової адміністрації, і Пологівської військової адміністрації.
Моя земля, Україна, я сила того.
Паустовська Аделіна.
Чорне море, я в тебе все, я в тебе все, степи, Карпатські гори, я в тебе все, Донбас і Чорне море.
А я, мабуть, ні.